Почути і вашу думку з приводу того владнання, як впоратися батькам, навіть так краще сказати, з тією дитячою агресією.
Ну, тут я можу не тільки як фахівець говорити, але як батько. У мене дочці два з половиною роки, і якраз будучи в декреті і виховуючи дитину, я це все на практиці перевірив і скажу, що працює. Дитину не потрібно ставити в якісь рамки. Дитину не треба заставляти робити те, що вона не хоче, прямо так агресивно. Тому що частіше всього відповідь агресивна дитини – це на агресію батьків. Дитина зробила щось не так, і батько чи мати кричить на дитину. І дитина мусить це робити. В неї закарбовується в підсвідомості, що все, що вона хоче добитись, вона має це робити криком. І тому дитина кричить. І це є вже агресія, і коли дитина щось хоче отримати, вона починає капризувати. От, але ми не розуміємо, що батьки в цьому винуваті, тому що, даючи агресію, натякаючи на те, що можна агресивно надавити і заставити, ми даємо розуміти дитині, яка пізнає світ, що агресивно можна добиватися. З дитиною потрібно домовлятися, тобто знаходити компроміси, не треба боятися дитині щось обіцяти, що я там то тобі там куплю шоколадку, чи ми там підемо кудись. Зрозумій, що так краще. Спокійна мова, і дитина починає так само розуміти, що так може і вона себе вести. І коли вона хоче чогось в майбутньому добитися, вона спокійно підійде. Можна сказати, що так виховують підлабузників. Хай буде, хай в дитячому віці дитина підлащується, цілує і просить те, що вона хоче, ніж вона кричить. Стане дорослою, зрозуміє, як добиватися по-інакшому. Тому основна робота з агресивними дітьми – це домовлятися. Домовлятися один раз, другий раз, не виходить домовлятися. Заставити дитині, показати, показати дитині, що не агресією, а добрим словом можна отримати те, що ти хочеш. Це є основний пункт, який роботи з агресивними дітьми. Ну і, і друге, щоб менше було агресії, треба їх відвлікати, треба давати їм рухливі види спорту, заняття, бігання. Хай ця агресія йде кудись, хай м'яч б'є, хай дитина йде, наприклад, хлопець, я порадив свої практики, коли до мене зверталася одна жіночка, що дитина агресивна. Дайте на карате. Ідеальний хлопець, кращий в групі, став спокійний, йому п'ять років, отримав перший в групі якийсь там жовтий пояс. Все добре. І не агресивна вже дитина, тому що філософія східного єдиноборства навчила, що не треба бути агресором. І все.
Тобто в будь-якому випадку з цим можна працювати, цього не потрібно.
Так. З цим потрібно працювати.
І хочу сказати, що Потрібно звертатися до фахівців, не боятися. Ми постійно закликаємо до того, що звернутися до фахівця краще, ніж жити і мучитися з цією проблемою, і не розуміти, чому дитина...
Зі сторони просто краще видно цю проблему.
Так, так.
І все. І ми ж не пропонуємо звертатись до психіатрів. Психіатри – це так, все зрозуміло. У нас ще є такий стереотип. Зверніться до психолога, до педагога. Є багато в Ужгороді, багато психологів, є багато кабінетів, які працюють з дітьми. Запитайтеся поради. За поради поки що ніхто не брав грошей. От якщо йти на постійне, там, на консультації платиться, а я знаю, що за першу розмову ніхто ніколи не бере грошей. Тому поговоріть і все.
Давайте з вами ще до наших слів тут у студії додамо ще е, слова, адже ми говоримо з вами про поведінку молоді, і тут інколи буває так, що молодь стикається, напевно, із силовими структурами. Ну, міліція, так, так, якщо щось виходить з-під контролю в тій поведінці.
В більшості випадків.
Давайте послухаємо їхній коментар, що і як відбувається, яка статистика в них є і що найчастіше, які злочини. Ну, звісно, з вами ще спробуємо поговорити, якщо встигнемо, судячи з того часу, про трошки хоча б про ту сексуальну девіацію. Все це у нас в програмі, напевно, до дванадцятої, якщо встигнемо. Ну і, звісно, чекаємо і на ваші смс-запитання, і також на телефонні дзвінки.
На сьогоднішній день пов'язаних заяв та звернень громадян, що безпосередньо надійшли у мій підрозділ, є сто п'ять заяв і, і звернень громадян про різні там. Ну, левова частка з них іде в основному, що загубили телефон. Разом з тим є звернення громадян, що побилися діти, там хуліганства. Ну, крім того, є, що по цим досить багато є також, що кража дійсно мала місце і знайшли своє підтвердження. Особливо це велосипеду, кажу, так що проходять, що діти, тим більше, що, як правило, дивилися, так трохи аналіз робили, що кража більше зростає на період канікул. Тут різні фактори впливу на це. І також і школа, що вони не ходять до школи, більше вдома. Зараз не всі діти задіяні по гурткам, не ходять по гурткам чи в ці літні лагері, табора не, не йдуть. Це одна, з, думаю, з, із тих причин, які діти скоюють більше цього, більше правопорушень. Ну, я дивлюся, і минулого року було більше правопорушень скоєно вже у період літніх канікул. По статистиці теж дивлюся, за попередні роки кожен рік додається три-чотири чоловіка, як правило, додається нових. Ну, це йде і плинність, тому що ми, у нас на обліку перебувають неповнолітні до вісімнадцяти років. Таких кваліфікованих так нема, що там грабіжі такі, що де є безпосередньо, що це в основному кражі і більше всього це е, Спричинені або неповні сім'ї, а соціальні сім'ї, такі, які, ну, батьки не доглядають чи ведуть антисуспільний образ життя. Це із таких сімей.